Пан Дмитро, бажаю здоров'я. Получається, поручила мені громада задати вам таке питання. Зараз дуже багато мірова спільнота говорить, наша спільнота про 9 травня, 8 травня, дуже погроз багато від Російської цієї Федерації, агресора, ворога нашого. Можете прокоментувати для громади, що нас, допустим, чекає, ваше бачення?
Ну, мається на увазі те, що заявив Зеленський, да, в публічному просторі.
Так.
Що це, чи буде, чи не буде там напад дрон, чи що це насправді буде відбуватися. Ну, відносно давайте Зеленського. Я вважаю, що те, що він заявив, що там буде загроза під час подій 9 мая на Красній площаді, то, скоріш за все, це політична заява. Чому я так вважаю, що це політична заява? Тому що всі військові операції, це військова операція, вона проводиться таємно. Не можна, і так, якщо це потужна буде військова операція, вона не може бути озвучена в публічному просторі. Ну, давайте ми згадаємо, чим закінчилась така от політичні такі вислови Залужного, який нам майже рік казав, що улітку буде контрнаступ і ми зайдемо навіть у Крим. Чим це закінчилось? Путін поставив Суровікіна, він створив там 8 ліній оборони. І майже через 2 години контрнаступу, коли почався сам контрнаступ, цей контрнаступ захлебнувся. Загинуло дуже багато наших хлопців. І чим це закінчилось? Залужний втік, куди, ми знаємо. До цього його завдяки такому піару його почали називати залізний генерал. А насправді, якщо людина має дві військові освіти, ну, це просто особа, яка взагалі відсутня розумова здібність. І так, переходимо до 9 травня. І так, друзі, такі події мають бути два наслідки. Це політичний наслідок. Ми вже знаємо, що Орбан і там голова Чорногорії вже заявили, що вони на 9 травня будуть хворіти. Питання під китайського лідера теж під питанням. Але ж, якщо наші все ж таки це зроблять, цей крок, нас можуть звинуватити у тому, що ми фашисти, там, ми нападаємо на мирних жителів Москви. Друзі, вдумайтесь. А чому от такі можуть бути події? А давайте ми згадаємо, чому пан Трамп звинуватив Зеленського в тому, що Оказується, не на нас напали, а Україна напала на Росію, вдумайтесь. Ну якщо це такі події відбуваються, а це називається, як вони зазначають, гібридна війна, ми повинні діяти відповідно до тих умов, які нам створили. От давайте ми згадаємо, Путін що казав? Та ні, ніколи не буде нападати, Крим – це українська територія, ми согласували границі. І тут він нападає на нас. Думайте, друзі. Тобто він нам не оголошував війни, а нападає, каже, це не війна, СВО. З нашого боку, чого ж досі наша, скажімо так, політична еліта, яка знаходиться у Верховній Раді, досі не приймає закон 7114, тобто закон про стан війни, щоб перевести всю економіку на військові рейки. Друзі, а що це значить? Це значить, що вся країна повинна що? Себе захищати. Тобто вся Верховна Рада розпускається, йде на фронт, і таким чином цілком зрозуміло буде, що кожен українець має віддати свій долг для захисту територіальної цілісності українського, ну, території українського народу і своєї держави. Але ж відбувається зовсім протилежне. Хлопців хватають, забирають десь. І в цьому, що я бачу небезпеку. Далі. Я не виключаю, що завдяки таким політичним заявам Путін може що зробити? Зробити наступні, скажімо так, неадекватні кроки. Тобто він сам може влаштувати такі, скажімо так, терористичні акти. А давайте ми згадаємо, Путін організував Буйнаксі, терористичний акт, дальше в Москві, Волгограді. Тобто для нього це звичайна річ. І в цьому випадку кого він звинуватить? Він звинуватить нас, що ми фашисти, що ми такі сякі, що ми напали під час свят на мирних жителів Москви. Но давайте ж ми згадаємо, Путін же ж чого вдруг Путін здійснив нібито припинення вогню на час свят. От чого тут? А ми під час свят на нього нападаємо. Тобто, друзі, ну розумієте, наскільки от небезпечні такі заяви, що я би утримався взагалі би їх робити під час свят. Тобто тут треба діяти зовсім по-іншому. А як по-іншому? Ну, наприклад, ще в 2019 році депутати Верховної Ради проводили розслідування відносно ядерної зброї. І з'ясували, що нібито ядерну зброю було віддано Росії, але акту прийому передач немає. Перше, це перше. Другий меседж. Закону ж про передачу ядерної зброї не було, а якщо нема таких двох важливих документів, то що? То ядерна зброя знаходиться де? На території України. Чому би Зеленському не проголосити на весь світ, що Україна ядерна держава? І це буде гораздо потужніша політична заява, чим казати, що ми будемо вас щось робити там під час параду 9 травня. Отак от коротенько, щиро ваш Дмитро Павліченко.